Вони стояли за нас, ми вийшли за них. Мовчання вбиває, пам'ять рятує. Під такими гаслами у неділю двадцять першого грудня у Смілі відбулася мирна хода на підтримку тих, чиї імена сьогодні залишаються в списках зниклих безвісти та військовополонених. Її учасники, а це переважно рідні і близькі зниклих героїв, зібралися разом, аби вкотре розділити біль і нагадати суспільству про те, що війна триває і залишаються сотні, а в масштабах держави і тисячі синів і чоловіків, батьків і братів, чиї долі сьогодні невідомі. Від храму Іоанна Хрестителя до центральної площі Сміли учасники йшли пліч-опліч, з портретами в руках, з болем, який щодня проживає кожна родина зниклого героя, з іменами, які щодня промовляють вони подумки. Йшли з надією, що держава пам'ятає, що світ чує. Разом з родинами поруч цього дня йшли і представники міської влади, заступниця міського голови Сміли Тетяна Карло і керуюча справами виконавчого комітету Смілянської міської ради Оксана Яценко. Долучилася до участі у акції і голова міської спілки родин загиблих захисників України Лариса Сіленко. Символічно майорів біло-чорний прапор надії, що нещодавно з'явився на будівлі Смілянської міської ради як знак того, що місто пам'ятає, що місто чекає. Для родин ця хода – це ще один день віри. Віри, що їхній біль бачать, що їхні рідні – не просто статистика, що їхні імена звучать у голос і що кожен захисник обов'язково повернеться додому живим. На площі звучали вірші. Тут говорили про любов, яка не знає відстаней, про тих, хто нині не поруч, про надію, що тримає на ногах навіть тоді, коли, здається, сил більше немає. І була спільна молитва. Молитва за повернення, за диво, за силу дочекатися. Сміла не звикає до цього болю і не хоче звикати, бо чекати означає вірити, а віра означає, що кожен має повернутися додому, до рідних.